Open your eyes, now you see.
Привіт! Сьогодні 20 січня, тобто 20 днів моєї трансформації. Звітую, за 20 днів по тілу я скинув 6 кілограмів. Дивіться, я також залишаюсь товстим, але результат іде. Друге, Фабія. На цьому автомобілі за 20 днів я заробив майже 19 тисяч. Я таксую, в принципі, кожен день або майже кожен день, але не зранку до вечора, тому що в мене ще є одна робота, основна. Це в мене, значить, дополнительний заробіток і чисто, щоб відбити цей автомобіль, таксі. Тому за 20 днів майже 19 тисяч я вже чистими заробив на цьому автомобілі. Значить, таксую я зранку, їду на роботу, беру пасажира. Після основної роботи я беру також пасажирів, їду таксую десь до 10, до пів одинадцятої вечора і заробляю на ній кошти. Тому з 20 днів, десь днів 17, там плюс-мінус, я на ній таксував. Так, третє, це бус. З бусом я вас вже познайомив. Тобто робити там нічого поки не робив, але по бусу термін приблизно 150 днів, по Фабії приблизно 150 днів. Ну, скажімо так, 150, 200, отак, давайте отак, 150, 200. І я її окуплю повністю, продам і куплю BMW. Тіло 100 днів від оцього товстого дядька, як я казав, за 100 днів зроблю спортсмена. 6 кілограм мінус за 20 днів, считаю, результат отакий. Тому отакі, значить, у нас ітоги. Так, що б я хотів? Значить, в коментарях мені якийсь хлопець пише, що Фабія — це дуже якісний автомобіль, він дуже сильно тяне добре. Будь ласка, хлопче, я тебе запрошую на тест-драйв, ти нам все розкажеш, покажеш, ми тебе послухаємо. Залюбки пиши мені, будемо зустрічатися. Другий хлопець пише, що Фабію має універсал, вона тяне дуже добре, і він сумнівається, що в мене на спідометрі реальний пробіг. Друже, також я чекаю тебе в коментарях, будь ласка, зв'яжися зі мною, приїжджай. Ну або давай зустрінемося, маю на увазі. Ти мені покажеш, як тяне твоя Фабія універсал, бо я стверджую, що в мене оця маленька не тяне, а ти кажеш, що в тебе Фабія універсал тяне. Я не професіонал. Я не знаю, можливо, тут більше, ніж 100 тисяч, але в принципі я впевнений на 99,9%, що тут 100 тисяч. Можливо, у нас уяви різні, тяне чи не тяне. Тому було б дуже цікаво, аби ми з тобою зустрілися.
Ти показав би своє авто, я показав би своє авто, ти б сказав би, чи 100 тисяч все ж таки в мене на спідометрі є правдою. А я б сказав би, чи реально, ну, на мій погляд, тяне твоя Фабія Універсал. Чи є в неї тяга? Ну і поспілкувавшись з Антоном Таксьоріком, отакий позитивний хлопець, вообще просто кайф. Я не знаю, як він вивозить такі кредити, просто в мене б уже криша поїхала, але красава, молодець. Значить, після нашого, скажімо так, інтерв'ю таксиста з таксистом, багато питань, дуже багато питань, дуже противоречій таких. Тому, щоб закрити окончательно це питання, проаналізувати, скажімо так, изнутри цю всю ситуацію, все ж таки, на чому вигідніше. Ми зрозуміли, що для водія комфортніше однозначно Соната, для пасажирів Соната, але наскільки я розумію, ми ж таксисти всі ж прийшли заробляти гроші, вірно? Тому питання в чому? Хто ж таки заробляти може більше? І якщо більше, то наскільки? Соната або Фабія?
Антону знаю, що така тема не цікава. Значить, пропоную тому, у кого є такий плюс-мінус такого класу автомобіль, провести гонку.
Проведемо. І тоді підрахуємо, скільки кілометрів наїздив ти, скільки кілометрів наїздив я, скільки в тебе вийшло грязі, скільки в мене, скільки чистими, скільки на топливо. Ну і в принципі ми зможемо вже изнутри зрозуміти все ж таки, що вигідніше. Бо хтось пише, що, звісно, Фабія заробляє більше. Чесно, я сам це не вірю, але, ну, цікаво, бо реально воно якось так схоже на це. Хотів би дуже розібратись. Тому, якщо ти згоден, пиши мені в коментарях. І будемо, наприклад, в суботу. Будемо кататись, буде менше машин, буде, скажімо так, більше пространства для зйомки. І, в принципі, погнали. Я тільки за. Питання, чи ти за, чи проти. І Антон Таксьорик, я тобі ще раз дякую за оце добро. Тепер я на вулицю беру з собою, ну, в багажник маю на увазі, беру з собою, як ти кажеш, бетонні гантелі. Так, все вірно. А дома я займаюсь ось цими. З приводу занять, з приводу харчування, друзі, все трошки згодом, все в процесі, тому що я не вспіваю просто фізично це все робити. Я таксую, в принципі, кожен день, але я фізично не вспіваю все відзняти, тому що ви ж розумієте, що це все процес, це все довго і не так швидко. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї, пишіть, будемо розглядати їх. Якщо треба, будемо зустрічатися, ну, щоб було ще цікавіше. Ну, в принципі, отакий в мене звіт за 20 днів. Процес іде, я худію, Фабія себе відбиває, ну а бус поки чекає своєї черги. Все, пока.